Отож, я створив нашу таблицю і наповнив її різною інформацією. Давайте подивимося, що тут є і як ми можемо це між собою зв'язати. Я створив е, таблицю учні і в учні додав типову інформацію, яку ми е, хочемо зберігати про наших учнів. Е, імена учнів я згенерував з допомогою генератора імен, тому вони можуть бути трошки дивні, але тим не менше це е, демонстрація, тому цей момент ми е, пропустимо. Отже, імена учнів, місто, з якого учень, е, дата його народження і телефон. Е, Також я створив класи. Для класу я визначив ім'я класу, е, крило, в якому він знаходиться, і поверх, на якому він знаходиться. Це буде потрібно на тому моменті, коли ми будемо розглядати, як е, візуалізувати наші дані. Е, Також я створив колонку вчителі. Я її поки не заповнював для того, щоб показати вам, як можна автоматично наповнювати е, таблицю. Тобто не автоматично, а скопіювавши список. Е, Ось я перемикаюсь на генератор імен та прізвищ. Я тисну кнопку "Згенерувати" і отримую список імен. Е, Я, наприклад, беру, виділяю їх і копіюю. Е, Далі я клікаю на перший рядок і натискаю Ctrl-V або Command-V для е, MacBook. І ми бачимо, як наші імена з'явилися тут. Далі ми, наприклад, зможемо створити е, колонку предмети і створити кнопку обладнання. А тепер давайте подумаємо, як ми можемо це все е, між собою об'єднати, як саме це зробити. Е, До прикладу, почнемо з класів. Е, Коли я переходжу в клас, мені хотілося б розуміти, які тут є учні. І навпаки, е, подивившись на учнів, я хочу розуміти, в якому вони класі. Давайте подивимося, як це можна зробити. Е, Наприклад, ми можемо створити нову колонку. І е, в тип, е, тобто тип приєднання цієї колонки або тип, с- е, тип самої колонки ми вибираємо Link to another record. Ось тут він знаходиться. Я натискаю. Далі мені потрібно, з якою я таблицею хочу з'єднати цю нашу таблицю. Так як ми говорили про класи, то я натискаю класи. Е, Далі я вибираю, як саме я хочу з'єднати. Чи хочу я дозволити одному об'єкту створювати, е, до- до- додавати кілька об'єктів з іншої таблиці. Ми про цю опцію поговоримо е, пізніше, поки що давайте просто її пропустимо. Я пізніше покажу, як вона працює. Отже, я натискаю Create Field, і далі мені пропонується додати ще якісь е, рядки з цієї таблиці, але поки що я це пропущу. Отже, в нас з'явилась табличка, в табличці колонка класи. І в табличці класи в нас з'явилась колонка учні. Е, Оця іконка показує нам, що ця колонка з'єднана з іншою таблицею. Е, Що це означає? Це означає, що якщо я натисну на е, оце поле учні, на, на е, цю на цей, на клітинку цієї таблиці і натисну плюсик, то я можу зі списку учнів вибрати тих учнів, які навчаються в цьому е, класі. Ось я їх вибираю. Е, також можна піти зворотнім шляхом, можна повернутися на табличку учнів. Ми бачимо, що в деяких учнів вже з'явились класи, і ми можемо, клікнувши на е, клас, додати класи до учнів. Ось я зараз їх, наприклад, пододаю. Це займає якийсь час, але я спробую зробити це швидко. Чомусь у нас всі вийшли в дев'ятому Б. Давайте додамо трошки інших класів. І також ми можемо змінити, змінити деякі класи, щоб у нас було якесь різноманіття. Для того, щоб змінити, потрібно клікнути на клас, клікнути на хрестик, тобто видалити прив'язку до класу і додати інший клас, наприклад, десятий Б. Окей, в нас є учні і в нас є розподіл учнів по класах. Давайте спробуємо ще з'єднати інші колонки і чисто логічно подумаємо, як це можна зробити. Наприклад, давайте з'єднаємо предмети з вчителями. Я клікаю «Додати нову колонку», Link to another record, я вибираю вчителі. І я натискаю Create Field. Тут нажимаю, натискаю «Пропустити», і в нас є вчителі. Я додаю вчителів, які можуть викладати цей предмет, ці предмети, вибираючи їх зі списку. Список в нас невеликий, тому ми швиденько, швиденько тут справимось. Давайте спробуємо деяких вчителів додати кілька разів. Будемо вважати, що вони можуть викладати різні предмети. От. От ми додали вчителів. І тепер бачимо, що у вчителів також з'явилися предмети. А, окей, тобто наші таблиці об'єднані, і тепер, якщо, наприклад, я захочу замінити історію, е, замінити історію на, наприклад, археологію, це м, заміна не дуже, скажімо, не дуже рівноцінна, але для того, щоб просто показати, як це працює. Я пишу тут археологія, тисну Enter. Я змінив назву предмета в колонці предмети, і тепер, якщо ми подивимося вчителів, то тут змінився тип предмета на археологію. Тобто це означає, що маючи дані в одній таблиці і змінивши назву в одному місці, всюди, де ці дані перевикористовуються, вони будуть змінені. Давайте подумаємо, що ще можемо між собою об'єднати. Наприклад, ми можемо додати до класу колонку обладнання.
Для того, щоб розуміти, яке обладнання в нас знаходиться в цьому класі. Е, І, наприклад, виберемо, що в класі дев'ять А є, наприклад, принтер і мультиборд, мультиборд, тобто принтер і проектор. Е, Тут є мультиборд, тут є, наприклад, лише персональний комп'ютер, і тут, наприклад, є і проектор, і комп'ютер, і мультиборд, і є принтер. Е, Окей, що ще можна з'єднати з чим? Наприклад, давайте подивимося вчителів і виберемо, в якому класі вони можуть викладати. Або в якому класі в них є уроки. Наприклад, е, вчитель географії викладає в дев'ятому Б, вчитель хімії і математики викладає в дев'ятому Б та в десятому Б, вчитель інформатики викладає в десятому А і вчитель хімії археології викладає в десятому Б. Окей, ми об'єднали. Що в нас тепер є? У нас є учні, які об'єднані в класи. В нас є класи, які приєднані до учнів, в яких відмічено обладнання і до яких додані вчителі. От. І в нас є предмети в списку вчителів і є також приєднання до класів. Що можна ще з цим робити? Давайте спробуємо зробити наступне. Якщо в нас є якась колонка і в неї є прив'язка до нашої таблиці, то з цієї колонки можна витягати ще якісь дані. Наприклад, в нас в цій колонці класи є дані про крило і про поверх. Так як ми знаємо, що учні навчаються в таких класах, то ми можемо також сюди додати дані про поверх і крило. Оскільки в нас є класи, то через класи умовно ми можемо витягнути інформацію про інші дані. Для цього ми натискаємо Link to another record. Ні, я не сюди клікнув. Для цього в нас є інша функція, і ця функція називається lookup. Так і називається lookup. Коли ви вибираєте функцію lookup, вам потрібно вибрати, з якої таблиці ви будете ці дані витягувати. В даному випадку у нас тільки одна таблиця класи, тому що в нас тільки одна таблиця прилінкована до таблиці учня. І далі я вибираю, які саме, які саме рядки я хотів би, або стовпці, точніше, я хотів би тут побачити через оці от перемінні. Я, наприклад, хочу показати крило, І я натискаю Create Field. І бачите, в нас з'явилось крило з прив'язкою до класів. Якщо я зараз піду в дев'ятий А і зміню, зміню е, крило ліве на, ну, давайте напишемо середина. Е, я йду в дев'ятий А, і я крило ліве змінюю на середина. Уявімо, що в нас є клас посередині школи, він не належить ні до правого, ні до лівого крила. Я повертаюся назад в учні, і в нас є тут середина. Але оскільки ми користуємося функцією lookup, то звідси я не можу змінити ці дані, тому що тут вказано, що lookup – це дані, які можуть бути сконфігуровані в тій таблиці, в якій вони безпосередньо розміщені. А в якій вони розміщені, я можу побачити, клікнувши отут на назву колонки. Також я можу додати через ту ж саму функцію lookup, де вона у нас є, ось тут, додати з цієї ж таблички, наприклад, ще поверх. От я додаю поверх, і в нас з'явилися поверхи. Таким чином, я отримую велику таблицю. І інша цікава історія – це те, що якщо в нас є в якійсь таблиці приєднання до кількох таблиць, наприклад, в нас є в таблиці класи приєднання до учнів, до обладнання і до вчителів, то я можу клікнути на табличку, на цю функцію lookup, і тут я можу вибрати, з якої таблиці я хочу отримати дані. Тобто, тому що в нас є тут приєднання до цієї таблиці трьох інших таблиць. Я, наприклад, хочу вибрати е, обладнання. І з таблиці обладнання я хочу витягнути, наприклад, імена. Я натискаю Create Field. Дані підтягуються. Зараз дочекаємося, що в нас буде. Так, в нас додалось, і в нас додалось проектор, принтер, мультиборд. От, власне, власне так. Це фактично дублювання цієї колонки. Напевно, приклад не дуже вдалий і не дуже зрозумілий. Давайте подумаємо, що ми ще можемо додати, щоб це було наочніше. Наприклад, в нас є тут в цій таблиці предмети приєднання до вчителів, тому я можу взяти, тому я можу взяти функцію lookup І з таблиці вчителі також щось сюди підтягнути, наприклад, класи. Я клікаю, і в нас тут з'являються також класи. А, Окей. На цьому ми закінчимо. Це був урок про те, як об'єднувати таблиці і перелінковувати їх між собою.